У Луцьку обмежена кількість землі, яку у майбутньому могли б надати пільговим категоріям громадян, зокрема сім'ям загиблих на війні захисників. Про це розповів очільник комісії з земельних питань Луцькради Олександр Козлюк.
Дуже плачевно, того що сьогодні вільних земельних ділянок на території самого Луцька немає. І тому ми сьогодні змушені от так відшуковувати ці вільні земельні ділянки, адже сьогодні, скажімо так, війна ніде не ділася, і це все, і наша громада має хоч якось допомогти, скажімо там, тим сім'ям.
Під час чергового виїзного засідання у двох випадках лучанам відмовили в оренді. Йдеться про вже вільні земельні ділянки, які раніше використовували як городи.
Зрозумійте правильно, вільні земельні ділянки просто городом займатися на території міста Луцька, місто є місто. Тому на сьогоднішній день ми будемо говорити, що в місті повинні будуватися будівлі, які належним чином повинні обслуговуватися, які належним чином мають забезпечувати ту чи іншу інфраструктуру в місті Луцьку.